Всім привіт! Я вже повернулася в Болгарію і зараз тут досить таки прохолодно ці дні, хоча буває по-різному. Бувають так кілька днів дуже теплих, сонячних, таких як весна, просто там п'ятнадцять градусів, чотирнадцять. А буває, що дуже холодно, навіть нижче десяти. Ось. І найцікавіше, що на вихідних весь тиждень було сонце, було досить непогано, а тепер дуже холодно в суботу, неділю. Ось, і треба дуже тепло вдягатися, і навіть рукавиці взяла. І таке, тому вирішила їхати грітися в нове спа, яке нам порекомендували тут знайомі, тому будемо його зараз дивитися. Я приїхала, називається Therma Numera. Це термалки для, лише для дорослих, вісімнадцять плюс. Ось, і ось тут показує вхід через ресторанчик. Я вже дуже голодна і е, чула, що це дуже класний ресторан, де дуже смачно готують. Тому обов'язково мушу спробувати. Тут можна подивитися ціни. Тут якийсь є бургер за двадцять шість лев. Е, тут я, я замовила ось таке філе куряче е, з е, бататом і з морквяним, такий батат морквяне пюре. Ось, і шпинатом, і цибулькою. Так, за двадцять один п'ятдесят майже лев. Ось. Тут є такі ось десерти. Я замовила якийсь десерт, сама не знаю, що це, але його побили перед тим. А це курочка з солодкою картоплею і морквою, овочами. Дуже цікаво виглядає. Оскільки в спа була черга, я взяла номерочок. В цьому ресторані все так смачно, що я просто була змушена спробувати ще одну страву. Це пюре з брокколі. Це в нас грибочки, стейк свинячий і картопелька. Клас, виглядає дуже красиво. Ось тут покажу вам ціни. Якщо одна людина, то тридцять лев. Дивно так трошки, але якщо двоє йдуть, то двадцять п'ять лев з людини. Тобто краще, коли вас двоє йде. Дві години. І доплата за одну годину десять лев. Ось такі ціни. І ще рушничок п'ять лев, якщо забули, і халатик. Але халатик тут не сильно потрібен. І капці треба мати обов'язково. Тут дуже гарно спускаєшся. Є карта, скільки є басейнів.
Їх є чотири. Один ззовні. Це роздягальня. Тут пише, що тут пише? Що є в воді? Склад води, лікувальні властивості. Тут чоловіча і жіноча роздягальня з шафками. І ось тут басейн. Виглядає все дуже по-сучасному і красиво. Зараз будемо заходити. А тут пише маркірайте гривняте. Гривня — це є браслет болгарською. І відкрилося. Тут є маленький басейн, тут якийсь бар, великий басейн, який переходить ось там в зовнішній. Мені дуже подобається, коли є з басейна зразу ж вихід назовні. Ось така краса! Все, йду пробувати. Дуже гарно виглядає, все сучасно, гарно пахне. Тут є різні е, сауни, я так розумію. Це що таке? А, щось цікаве, тут нікого нема. Щось соляне. Ось тут. Ой, я не знаю, що це таке. Це на ніжки якийсь масаж чи щось? А, зараз глянемо, що тут ще є. Пише кімната. Ага, соляна терапія. А це, ага, це якась просто кімната для масажів. Ой, відхилила камеру. А, душі. І що тут ще є? Зараз ми глянемо. Тут є фінська сауна. А, так, їх аж дві є. А тут є така з парою. І душі. Яка вона гаряча! О! Спробую зараз вийти сюди і показати, як там на дворі красиво. Яка краса! Тут є годинничок. Ось показує зараз пів п'ята. І ось так парує водичка. Тут значно легше сидіти, бо як заходиш всередину, всередині дуже тепло, і вода, здається, дуже-дуже гаряча. А тут вона просто ідеальна, можна собі плавати. І ресторан. Ресторан просто розкішний. Якщо ви не дуже в термалках, рекомендую ресторан. Все дуже смачно, дуже класно і хороші ціни.
Тут є обмеження на людей, тут не можна йти скільки хочеш, тому я стояла трішки в черзі, і щоб сюди потрапити на дві годинки. Ось, тому дуже класно, не перевантажено людьми. Реально спа дуже класний, ресторан розкішний, просто неймовірний, реально рекомендую. Тому місце чудове і тільки для дорослих.
Ось так романтично виглядає ввечері. І тут ще є зал спортивний на другому поверсі і готельні номери. Можна заселитися, я, правда, не дивилася ціни.
Мені порадили термалки біля Бургаса, і е, я на вихідних вирішила поїхати і подивитися, що це. Казали, що тут недорого, і е, що їм сподобалося. Е, випробуємо. Склала цілий пакет.
Тут є якийсь цілий як історичний музей, збереглися руїни, мостики, можна там ходити. Цікаво, так все світиться. І називається він Аква Каліде. Ось тут є ціни на музей, вхід в шістнадцять лав, а нам в спа-центр за одну годину п'ятнадцять лав, три години двадцять п'ять лав. Тут є ще за дітей окремо, є масажик п'ятдесят лав за п'ятдесят хвилин, ось, і можна взяти собі на прокат халатик. Я взяла свій, ось, і все, мені вже дали, дають, зараз дадуть карточку. Нам сказали вдягнути бахіли, видали мені ось таку карточку, я взяла на три годинки, ось, і це при вході. Тут є душові, тут є е, баня, е, це є такий маленький, напевно, холодний басейн. Тут є сауна суха, і ось тут такий маленький басейн. А, такі лежаки дивненькі. Ось і це от усе.
Я щойно приїхала з останніх термалок, в мене ще досі мокра голова, але мені там не сподобалося. Там, по-перше, якийсь дуже неприємний запах. Може, це специфічний запах води, але, ну, дивний, неприємний запах, там немає чим дихати. Ось, і взагалі нема там що робити три години, басейн дуже маленький, там все таке дуже тісне. Ось, тому останні термалки не рекомендую.